Про Єрмака, штатного агента ФСБ. Мало того, в мене є достовірна інформація, що це генерал-лейтенант ФСБ Андрій Єрмак. Вони намагалися здати Україну дуже швидко, і це була домовленість Андрія Єрмака з Козаком про те, що вони навіть взяли свою парадну форму для того, щоб через тиждень пройти парадом по Києву.
14 вересня 2023 року СБУ заарештувало адвоката та блогера Сергія Крижанівського. В тексті прокуратури вказано, що він нібито працював на російські телеграм-канали та хотів повалити конституційний лад в Україні. Саме дискредитував військово-політичне керівництво України. Звинувачення прокуратури та СБУ базуються на тому, що якісь телеграм-канали, зокрема вагнерівців, опублікували відеозапис Крижанівського у себе. І це на підставі цього вони звинувачують Крижанівського, що він є працівником цього телеграм-каналу. А також звинувачують тому, що він хотів повалити лад, тому що вимагав звільнення, відставки Зеленського та притягнення Андрія Єрмака до кримінальної відповідальності. Справа в тому, що Крижанівський систематично публікував відео проти Андрія Єрмака, а також вимагав зареєструвати його заяву про злочин, вчинений Андрієм Єрмаком. Це, звісно, дратувало дуже Єрмака і була дана команда на арешт. На каналі Крижанівського десятки відео про Єрмака, наприклад, такими заголовками: «Єрмак – генерал-лейтенант ФСБ Росії. Де був Єрмак на початку війни? Відчинив ворота для наступу Росії. Факти зради Єрмака. Потрібен ваш голос. Єрмак – триголовий змій, голова мафії, зараза України». Крижанівський подавав заяви про вчинення злочину Єрмаком до СБУ, яке не відкривало проваджень, а суди не розглядали скарги на бездіяльність щодо невнесення заяви до ЄРДР. Після арешту Крижанівського 2 місяці на його каналі не з'являлись відео. І ось тиждень тому Крижанівський знову почав публікувати відео, але тепер його риторика змінилася на 180 градусів. І він записує відео не в своєму кабінеті, як раніше, а на фоні якоїсь стіни. Схоже на це, що це підвал СБУ. Під час запису він виглядає схвильованим та дивиться на папірець на столі, з якого зачитує тези. А тези в тому, що тепер він нахвалює СБУ та Єрмака.
Андрій Єрмак у Сполучених Штатів Америки провів зустріч з членами Конгресу, зустрічався, до речі, з держсекретарем Держдепу Блінкеним. Ну і кожна така зустріч – це чергове підтвердження стратегічного партнерства між Україною та США.
Зазначив керівник Офісу президента. Це, звичайно, добре. Я сподіваюся, наші західні партнери тільки посилять підтримку нашої країни, але я вважаю, що повинна бути вертикаль. Якщо Єрмак їде на такі зустрічі, то треба призначити його, наприклад, міністром закордонних справ або прем'єр-міністром.
СБУ шляхом шантажу, щоб він не отримав строк на зоні, а отримав умовний термін, змусила його погрозами записувати відео, в яких він нахвалює владу.
Для мене це нелегкий час, і я знову можу працювати на своєму каналі. І я радий сьогодні з вами розмовляти. Я буду подавати вам інформацію тільки правдиву. Я зробив для себе висновки з того, що сталося.